Лікарство проти раку, диктатура і революція. Все це Far Cry шість. З вами капітан Дерижабля, і так я вирішив все ж таки пройти до кінця серію Far Cry. Відео по п'ятій частині не буде. Просто бо воно мені не подобається.
Disappointed!
Саме тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Сьогодні у вас в меню про що був Far Cry шість. Ну і перед тим, як почати розпинатись про сюжет цієї от прекрасної, чи можливо не дуже прекрасної гри, я хотів би вас попросити підписатись на свій телеграм-канал, де я нещодавно доволі сильно активізувався і пишу дуже багато тексту. Сам пишу, і меми сам скидаю. Та, та. Я не розігрував там барбарисок кілограм. Коротше, якщо хочете отримувати отакі от афірмації на день, посилання в описі під відео. Ну і на початку гри нам показують місцевого диктатора, якого звати Антон. Ну і вулиця Зеленої банди з джі ті ей San Andreas нам насправді розказує про такий собі препарат, який називається Вівіро. За його словами, цей препарат допомагає лікувати рак. З іншої сторони, нам показують, як цей препарат видобувається з рослини, яка називається табак, який просто оприскують, який, відповідно, збирають раби. Я не знаю, чому тут рабів зобразили чорношкірими. То не я, то гра. Також нам показують, що політиків, тобто опозицію цьому диктатору, розстрілюють при спробі втечі від поліції. Ну і якщо чесно, лірник взагалі не бачить берегів, тому що він каже, що для того, щоб зробити Яру, тобто оцю от країну великою, нам потрібно збільшити кількість рабів на полях. Так може ви перестанете свою опозицію стріляти? А, ну, а відправити на поле. <laughs> Я був би галімий диктатор. Камера віддаляється, і ми бачимо, що цей сюжет дивиться троє друзів. Одного звати Дані, це наш головний герой. Іншу звати Літа, це найкраща подруга нашого головного героя. І ще одного звати Олег. Олег, будуть якісь коментарі на рахунок того всього?
Та я рот того Антона топтав. Рома, ще раз ставиш дядю Жору на мої фрази, і я твій рот топтати буду.
Угу, я тебе зрозумів. Значить, рот мій буде топтаний. Наші друзі веселяться і святкують свій останній день в Ярі. <laughs> Наш головний герой навіть спалює свій паспорт, але це після того, як ми обираємо його стать. А я обрав, якщо що, чоловіка. Тому що я за традиційні цінності, і в Ярі має бути чоловік. <laughs> Вибачте, вибачте, я не така людина.
Ще гірше. Проте не встиг паспорт догоріти до тла, як виключається світло у всьому районі. Виявляється, що район Есперанза також підлягає оцьому от, оцій фільтрації на рабів і не рабів. Як вона відбувається, я до кінця не розумію, проте ну вже є як є, і нам потрібно вже втікати. Тому що з хвилини на хвилину сюди нагрянуть люди, які заберуть і Дані, і Олега, і, і Літу, і не Літу. І бігти нам потрібно до парома, який має доправити всіх трьох друзів в Сполучені Штати Америки. Бо всі вони хочуть, як то кажуть, в морі купався, з Ярою побрався. Проте перед тим наша не дуже велика компанія втрачає одного з співрозмовників, тому що Олег вирішив, що він має крикнути
Трахати Кастільйо? Це що, блядь, значить взагалі?
до озброєних людей, які приїхали на танку. Відповідно, за це солдати йому роблять зайвий отвір в голові, ну а ми починаємо втікати. Тут я навіть розказати не маю що, тому що це просто загальне навчання керування персонажем. Хіба що можу сказати, що тут є танк. Дані та Літа пробираються все ж таки до того парому, і тут ми бачимо таку собі сцену. Якась бабуся пробує протиснути свого внука в цей паром, тому що вона розуміє, що і внука зараз заберуть на поле, і її там запряжуть в якесь ярмо. Проте злий паромщик каже: ні, я не пущу нікого, тому що я єблан, напевно, що я не знаю. Проте наш головний герой вирішує цю ситуацію. Він каже: ну слухай, Валентин, Олег не їде нікуди. Візьми замість Олега оцих от двох бідолах. Ну і в принципі так воно і стається. На борту на нас підійшов оцей малий, подякував і на нас напали. Проте ніхто не розуміє, що зараз відбувається. І тут стається диво. Тому що сам Дюрекс Антонович спускається в трюм, в якому перевозять мігрантів. І він починає вичитувати якісь моралі невідомо кому. На що бабуська починає на нього нападати, проте дев'ятиміліметровий патрон трошки зупинив її запал. Виявляється, що малий, якого ми провели на борт, насправді є сином Дюрекса Антоновича. І саме через те, що ми провели його на борт, в принципі, весь борт тепер втоплять. Ну, окрім самого Дієго. Малого забирають, по трюму стріляють, і всі люди, які буквально зараз прямували на свободу, через дії Дієго помирають. Ну як? Не всі. Тому що, стріляючи по трюмі, якось так сталося, що Дані поскользнувся, вдарився головою, не втонув у воді, тому що, я вам нагадаю, ми, сука, на паромі, його викинуло на березі. Та і Літу також викинуло на березі. Проте вона була не то щоб ціла. Ну, коротше, діла йшли не то щоб хуйово, но й нельзя сказати, що хорошо. Вона подивилась, що ми на острові, Дані, це, це доля, це доля, що ти сюди потрапив, Дані. Дані, я помираю, Дані, блядь, зроби щось, Дані. Ні, вона так не казала, вона спокійно сказала, це доля, що ти сюди потрапив, от бери мій телефон, він заблокований нахуй. <laughs> Та добре, добре. Вона дала нам свій телефон. І чому він не заблокований, то питання вже зовсім інше. Але вона сказала, знайди Клару. Вона в мене корали спиздила. <laughs> Дивіться, я одразу мушу сказати. Так, я люблю співпереживати героям, проте коли це умісно. А зараз же ж, на початку гри, нам не представили будь-якої зовсім історії, яка була би між Літою і Дані, або між тим самим Олегом і Дані. Саме тому я жартую з того, що тут просто так вводять двох персонажів, яких одразу же ж нахуй виводять. Тому що цю історію можна було би написати навіть трошки по-іншому. І ні, дивіться, я не хочу сказати, що це прям дуже-дуже погано. Ні, це з одної точки зору це дуже навіть правильно зроблено. Проте, для того, щоб це все сталося, типу, так як сталося, має співпасти настільки багато дрібниць, що це просто дорівнює неймовірності. Тому що після цього всього виявляється, що Літа, не кажучи своїм найкращим друзям, співпрацювала з Лібертад. Лібертад – це такі собі люди, які зараз хочуть зробити революцію проти цієї системи. І тепер питання, чому Літа хотіла виїхати в Америку, якщо вона, в принципі, була революціонеркою? Там же ж нам на початку дали ясно зрозуміти, що вони троє готуються виїхати кудись. Ну, Ubisoft, блядь, постарайтесь хоча б на початку. Фух. Перегорів. На березі того океану ми знаходимо зброю, яку будемо використовувати в подальшому. І ця зброя це... Та ви що, всі змовились в якийсь момент? Ну чому саме П М? Зараз десь в Чорнобилі плаче один скіф, якого той П М спіздили. Ну і слідуючи підказкам, які нам дає телефон, який чомусь розблокований, ми знаходимо такого собі Хуліо. Цей Хуліо відводить нас до людини, яка украла у нашої Літи корали. Так що корали віддасиш? Я віддам тобі корали тільки тоді, коли ти мені допоможеш. А може я тебе тако зараз скоро усиплю? Барбос, сховай валину, тут нормальні люди зібрались. Ну і Клара уводить нас в курс справ. Вона каже, для того, щоб звідси втекти, ти мусиш зробити наступне. Є отакий от острів. Він дуже сильно охороняється, тому що там є велика ферма Вівіро. Ти мусиш туди пробратися, вбити майже всіх солдат, які там є від того Антона Кастільйо. Ну і в принципі знищити ферму. Без цього ми тобі лодки не дамо, нікуди ти не поїдеш, та і в принципі
Ти залишишся тут гнити з нами, скотина.
Ну і враховуючи те, що Клара нас ніяк в принципі силою не утримує і не змушує виконувати її накази, наш необмежений інтелектом Дані погоджується на ці умови. І перше, що ми маємо зробити, це знайти такого собі Хуана. Він десь тут неподалік бухає в барі. Хоча він є величезною такою частиною і одним з найцінніших воїнів Лібертад. І про це знають військові Кастільйо, які в принципі на цьому острові зараз панують. Як це все логічно пояснити, я не знаю, але в Хуана є крокодил. І о чудо, Хуана здає бармен.
Дорогий щоденник, йшов не знаю, який день, коли я старався записати щось по Far Cry. Сенсу у всьому тому було все менше і менше. При тому всьому я мушу визнати, що коли ти в це граєш, ти не замічаєш отаких от ляпів. І мені здається, це саме прекрасне, що є в Far Cry шість. Коротше кажучи, ми відстрілюємо світ солдатів отута, Гуапо трошки відгризає ногу тіпу і приносить їй Дані, бо йому здається, що Дані худий. Відводимо Хуана до Клари. Тут же ми отримуємо завдання від самого Хуана, і це завдання звучить приблизно отак. Коротше, ти маєш піти туди, зустрітися з кимось, він тобі скаже, де лежить штука, яку ти для мене маєш вкрасти. Якщо ви думаєте, що я це тільки що все придумав, то от вам текст. І так, в цій частині Far Cry отаким от чином нам подають сюжетні місії. Отут от стоїть персонаж, який нам дає цю місію, отут от загальний опис місії, або, ну, ви самі бачите, що вони там пишуть. Ми знаходимо посланця Хуана, і виявляється, що ми маємо пробратися буквально в замок, тому що там є, увага, збіднений уран. Дорогий щоденник, це пізда. Проте це ще не все. Виявляється, для Хуана потрібен був збіднений уран для того, щоб зробити таку собі штуку. Штуку, яка називається Супремо. Це Супремо, це такий собі рюкзак, який ми будемо носити всюди з собою і який, по суті, є, сука, переносним ер ес зе ве, нахуй. Josie's on the vacation far away. Come around and take it over. So many things that I wanna say. You know I love my love a bit, a bit older. I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight. Ну і поки більш-менш адекватна версія мене відходить від оцього всього, насправді мені гра дуже сподобалась. Та-та-та, мені сподобалось далеко плакати шість разів. Далі Клавесін дає нам нове завдання, яке полягає у тому, щоб взяти Хуліо, який нас колись брав в полон, і тепер прямувати і спалювати ту ферму, яка вирощує цей табак з Вівіро. Тому що неможливо, аби існувала та сама гра Far Cry без спалювання чиєгось поля. Проте тут, насправді, це робиться доволі атмосферно, тому що наш головний герой підніс собі мугикає одну пісню. І для людей, які дивились такі серіали, як «Паперовий будиночок» або «Берлін», ця пісня є доволі знайомою. «О Бела Чао». Чао, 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 чао. І це італійська пісня. І... Ну так ти ж йоб твою мать, вони ж мексиканці всі. Бля, тут навіть каламбурома не вигрібає, я не знаю. Ну і під цю без перебільшення прекрасну музику ми спалюємо величезну ферму Вівіро. І здавалось би, завдання виконано. Дані, ти вже знову в морі покупався. Може, ти би вже...
Шо
Проте наш Дані Рохас трошечки людина не обмежена інтелектом, саме тому він вирішив, що піде далі допомагати революції. Ну і для того, щоб оживити хоча б якось революцію, потрібно пальне. Тому ми йдемо до рибалки, який нам каже, що нам потрібне пальне. А все пальне на острові зараз контролюється солдатами Кастільйо. Саме тому нам потрібно пробратись на одну з баз, вбити місцевого команданта, для того, щоб вони не захотіли захопити ту базу назад, і, в принципі, захопити стільки пального, скільки тільки можливо. Всі ці умови я, граючи вже тепер з Арсеном, виконуємо. Саме тому рибалка, який дав нам це завдання, тепер приєднується до революції. Тобто до цього я просто підійшов до рандомного чувака, сказав, я від Клементина. Він мені сказав, а, ти від Клементина, тоді тако, коротше, береш трошки зброї, отако, береш трошки зброї, потім е, береш, е, ну, захоплюєш отут от базу, на якій пальне зберігають військові. І в Дані зовсім жодних питань не виникло. Я заїбався шукати в цьому логіку, чесно. Прийшовши на базу пубертату, ми спостерігаємо наступну ситуацію. Клавіатура бере синій флаєр і така: я не буду ховатися більше, я хочу, щоб вони бачили, де ми. Запалює його. Блять, мені після цієї гри треба буде з психотерапевтом працювати на вісім сеансів довше. Що це за хуйня? Чим зумовлені такі дії? Чому вона вирішила здати всіх людей кругом оцим от флаєром? Ну от, типу, от я розумію, що, можливо, її переповнюють емоції і так далі, проте вона є лідеркою великого повстання проти диктатора, який буквально забирає людей в рабство. Можливо, треба було би трошечки по-іншому подумати і не здавати місце розташування вашої бази, яку я, якщо чесно, взагалі здивований, що не знайшли ще до того, і просто виконувати далі отакі от завдання, як там захоплення пального, там, не знаю, перехоплення різних там, не знаю, колон, які їздять з ресурсами, для того, щоб накопичувати хоча би трошечки, хоча би чогось, для того, щоб в подальшому мати змогу відбивати атаки того самого Антона Кастільйо. Проте ні. О, і рибалка тут! Тоже, сука, запалює флаєри. Тип буквально вчора приєднався до повстання. Клара вирішує, що восьми чи дев'яти чоловік їй буде достатньо для того, щоби тепер нападати на флот, який оберігає прибережну лінію цього острова. Ми на катерах їдемо на величезний військовий корабель і захоплюємо його. Ну, тобто... <laughs> Ми його підриваємо. Нахуя? Ну ми його захоп... <laughs> Блять.
Чому так багато логічних упущень тут? Ну, будь ласка, гра. Ну я, я ж, блядь, стараюсь. Йобаний ти. Що я маю на увазі? Дивіться, ми зараз є частиною маленької революції. Для того, щоб зробити революцію трошечки потужнішою, дякую, Володимир Олександрович, то нам буде потрібно мати якісь військові потуги. Для того, щоб мати військові потуги, сука, треба нам корабель! Але Клара каже, що ми таким чином показуємо Антону Кастільйо, що ми сильні. І судячи по всьому, піздець, які тупі. Після привселюдної демонстрації тупості нам насправді показують кат-сцену, де Антон Кастільйо та його син Дієго Антонович заходять в тюремну камеру. І виявляється, що при штурмі судна якимось чином вкрали Хуана. В мене виникає декілька доволі логічних запитань. Проте задавати я їх до цієї гри не бачу, якщо чесно, жодного сука сенсу, тому що якщо логіки не було присутньо в принципі в сюжетних подіях і в тому, що наші роблять, і мотивації жодної взагалі не було, то з оцим от нам хотіли показати, що тобі потрібно залишитись, тому що отаке от станеться з кожним революціонером. Звичайно, що таке станеться з кожним революціонером, якщо вони подальшому будуть виконувати настільки тупі дії. Коротше кажучи, після цього завдання нам насправді дають вибір. Ми можемо обрати і поїхати в Америку, тобто Дані залишає оцю от революцію і просто бере човен і їде, або ми залишаємось з революцією. Так як я вирішив пройти все ж таки гру до кінця, тому що на момент проходження гри оці всі нелогічності сценарію, сюжету, та й в принципі те, що сценаристи десь не десь та й трошки їли гриби, я не замічав. Проте кат-сцену про те, що станеться, якщо ми покинемо революцію, я все ж таки покажу. Вона виглядає наступним чином.
Mm.
Despite the tragedy, the company promises that its secretive new resort park will soon be open to the public. In other news, war has ended in Yara. President Anton Castillo announced that Clara Garcia, the leader of the terrorist group Libertad, was killed by his special forces.
Mm-hmm.
And as the pandemic tightens its grip on the globe, the federal government may impose another nationwide lockdown.
Mm-hmm.
But first, how about something a little more upbeat?
Але якщо ми залишаємось і таки прямуємо до оцієї самої Клементини, Клавериси, оцієї от, ну, до Клари, коротше, то все починає грати зовсім іншими барвами.
Тому що виявляється, що цей острів — це тільки одна маленька зона, яку ми мали би визволити. Залишається ще три зони, і четверта зона буде столиця. Щодо цих декількох зон. В столиці править Антон Кастільйо з своїм сином Дієго. І до кінця, якщо чесно, не зрозуміло, яким чином взагалі на політику може впливати дванадцятирічний малюк, але вже нехай буде. Його ми також вписуємо в список під... Але поки що олівчиком. Проте перед тим, як представити наступну зону, я мушу дещо сказати. Я тільки що передивлявся футаж, і я замітив, що там написано, що ми маємо захопити всі ті три зони для того, щоб оточити Кастільйо в його ж столиці. Так от, наступна зона. Ель Есте. Оточує столицю, що я їбу! Блять, Ubisoft, сука! Дивіться, ви або дайте сценаристам побачити, на що вони пишуть взагалі сценарій, або не пишіть якоїсь хуйні. Яким чином ця зона взагалі може оточити столицю, якщо столиця знаходиться поміж двох інших зон, сука? Ну ви що, ви не знали, блять, сценаристи, ви не знали... Та йобаний рот, ви не знали, на що ви пишете взагалі сценарій, чи як? Типу, ви не бачили карти тої гри, коли писали сценарій? Перестаньте, блядь, бути Маріо, перестаньте хуярити гриби пачками. Курва мать, засрана. То пизда просто, я не маю слів, я навіть, я не знаю, як це описати по-іншому. Я типу, ну, я стараюсь якось описати сюжет гри, а він не в'яжеться навіть, сука, в візуалі, тому що оця от зона, по суті, революції, поки що, поки не скинули Кастільйо, нахуй не потрібно.
Я спокійний, я заспокоївся, я... В зоні Ель Есте править адмірал Бенітес, який, до речі, жінка, і такий собі Маккей, який грошовий мішок для Кастільйо. Там нас будуть підтримувати легенди Лібертаду шістдесят сім, тому що вони колись також зробили революцію в шістдесят сьомому році і скинули того самого Кастільйо, ну тобто його тата. Наступна зона називається Вале дель Оро, і там править така собі пропагандистська машина, яка називається Марія Марквес, Марквес, Марквесес. Проти неї будуть виступати такі собі Талія і Паоло з банди, яка називається Максимас Матансасас. Третьою ж зоною буде Мадругада, в якій править племінник того самого Кастільйо, якого звати Хосе Кастільйо. Виступати проти Хосе буде така собі сім'я Монтеро. От. Відео насправді мало бути набагато довшим, проте ситуація з електрикою, ну, ви самі про неї знаєте. Тому на цьому я поки що закінчу і обіцяю вам, що це відео я закінчу вже до кінця. Тому що, ну, ви самі бачите, які емоції в мене викликає гра. В принципі, вона і має викликати емоції, правда, трошечки, мені здається, трошечки не такі. Зараз же ж хочу подякувати всім спонсорам мого каналу. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити на екрані. З вами був капітан Дерижабля. Любіться, любіть один одного і слава Україні!